Петро Дмитрович Далаков – керівник фермерського господарства «Прайм Фрут», що веде свою діяльність біля села Дальжилер Татарбунарської громади. Одна з цікавих та відповідальних ділянок у господарстві, якій фермер приділяє багато зусиль – розсадництво. Петро Дмитрович займається саджанцями з 1983 року. Садівництво – це справа, яка постійно у динаміці, тому що кожен рік з'являються нові сорти, нові хвороби та шкідники, препарати до них. Щоб сад був доглянутим, необхідні спеціалісти. Часто покупці купують саджанці, але не знають, що і за чим робити.
У нас нема спеціалістів. Ми років, мабуть, 10 назад канадська фірма проводила в Татарбунарах на базі нашого хазяйства семінар. І треба було, фірма дає гроші, треба було знайти виступаючих на семінарі. Ми не знайшли. При моїх зв'язях і знаннях, що я знаю, де кого шукати. Крим відказався, Мелітополь прислав одну дівчинку, вона нічого не розуміє.
Петро Дмитрович неодноразово бував в Польщі, Італії, Німеччині, бо садівництво в Європі пішло далеко вперед. У цих країнах фермер багато чому навчився. Побачив сорти, живці старих сортів, отримав поради в технології. У досвідченого агронома та керівника господарства ми дізналися, як вплинула на дерева посуха цього літа. Незважаючи на те, що у розпліднику та у саду проведено крапельне зрошення, все ж таки повітряна посуха впливає на рослини. Своєчасний полив зробив свою справу. Саджанці та сад почували себе дуже добре. У розпліднику для збереження вологи і щоб не допустити зростання трави, застелена плівкою земля під рядами саджанців.
Садоводи повинні знати, що без зрошення навіть не можна починати займатися садом. Без регулярного зрошення. Тому що якщо ми раніше казали, що можна вирощувати так на середньорослих підщепах яблуню, грушу можна було вирощувати, персик на міндалеві, абрикос на жерделі, то років 20 назад, то сьогодні ніхто не може це сказати.
У розпліднику вирощують багато культур, більшу частину займають ті, на які є попит.
Зараз більше садять абрикоси, ми більше абрикосу. Хоча заявки ми приймаємо і під закази робимо і грушу, і яблуню, і черешню, і сливу. Миндаля дуже гарні сорти, у нас самоплідні сорти, витримують мороз, деякі ми з них перевірили, деякі перевіряємо. От, но спросу на миндаль нема, то ми його і не робимо. Сортів дуже багато, стараємось робити те, що люди заказують. А іноді люди заказують, приходять, заказують, вони не знають, що є краще. То ми їм пропонуємо кращі сорти.
От. Ну, основне те, що я десь років 15 вже казав, що не головне в садівництві буде сорти, головне буде подкладки, подвої головне буде.
Підщепа, ця прихована під землею частина дерева, визначає характер росту рослини і її врожайність. У господарстві Далакових проводять власні випробування сортів, нових підщеп. Це додаткова робота, але якість врожаю набагато краща, розмір плодів крупніший та врожай порадує садівника.
На персику ми від миндаля ушли давно, я вже 10 років не роблю. На абрикосові та ми на жерделі не робимо теж 10 років, якщо не більше. От. На черешні ми теж не робимо, ми вже на веселки робимо, хоча вона не дуже, ми займаємося гізелою шостою, не можемо ніяк заставити її укорінятися, але думаю, що ми все одно заставимо. От. То ми завезли РВЛ-9 теж, карликового підшепа. От. Є у нас по персику, по абрикосу є десь 10 підшеп.
Підщепи для плодових порід потрібно підбирати з урахуванням кліматичної зони, особливості місцевості, ґрунтових умов. На території України різні ґрунти, і для кожної території необхідна своя підщепа. Вона повинна бути добре пристосована до умов даного району. Садівники часто не звертають на це увагу.
Ми маємо різні форми крони в дерев, і кожен, хто хоче працювати і зробити собі якусь більш інтенсивну, якусь, то він должен рахувати, що треба другу подкладку. Тому що я сам зробив ошибку, ми посадили сад на GF, самий гарний подвой, і все, ну, не у нас. В Італії він гарний, бо там вони почви, вони гумуса немає, там почви ізвісняк сплошний. От. А у нас він росте, росте, у нас вже 14 років саду, він все, у нього період росту.
У господарстві багато сортів, десь 30 нових – персика, нектарина, інжирного персика, інжирного нектарина, 15 сортів черешні. В цьому році заокулірували, завезли сорти з голландського розплідника. До того ж фермер створив розарій, з Німеччини привіз шипшину спеціально для штамбової троянди.
Ми маємо лінійку серії топ самозапилюваних слив. Починає там топ First перса, топ 5 друга, топ Тейта третя, топ Хіт, топ Хіт, топ Енд плюс. Якщо я в один рік заокулірую тільки те, що в мене було, нічого не завезу, то в мене рік прийшов даром. Ми кожен рік 5-6 сортів мінімум. Садимо їх, і щоб їх не подивитися, як вони будуть у нас почуватися.
В цьому році нові сорти заклали та отримали гарний результат. У господарстві хочуть посадити сад. Петро Дмитрович задоволений. На полі отримані потужні саджанці айви сортів Сідо, Кюлен, сорти груші, сливи, черешні.
У маточнику висаджують по одному-два дерева з різною підкладкою. Тут за ними спостерігають, як вони себе поводять. Поки на цих ділянках не побачать на деревах плоди, нікому не рекомендують.
Ця задача цього саду, щоб ми подивилися, які ці плоди будуть з них, як будуть себе почувати ці дерева у нас тут, і потім предложити їх покупцям. От ми тут розмножуємо, тут я ж кажу, кожні два дерева сорт, кожні два дерева сорт. І на слідуючий рік у нас вже буде перший врожай, ну він такий, а на другий рік вже можна буде оцінювати. По-перше, треба оцінити, це той сорт, це сацума буде, а чому ж другий? Ми ще й перевіряємо, як вони будуть себе почувати в такої густоті, як з черенком буде, ну, що нам таки треба потім якось зробити черенковий, як там ми зробили.
Господарство працює так, щоб у себе з перевірених дерев певного сорту заготовляти живці для прищепи. У маточно-живцевому саду Петро Дмитрович залишає невеликі пагони, на яких буде плід, щоб впевнитись, що сорт відповідає назві на бірці. Господарство одне з перших проводить випробувальні дослідження. Перевірки показують, що все добре. Невідповідні екземпляри вибраковують. У наступному сюжеті ми поговоримо з фермером про суперінтенсивні сади, на яких пагонах формуються крупні плоди. Дізнаємося про методи зберігання саду від морозів. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.